Нещодавно працівники Ковельського історичного музею відзначали своє професійне свято. Створення цього закладу співпало з початком формування української державності. Становлення його проходило дуже важко, однак, незважаючи на труднощі, Ковельський історичний музей повільно, але помітно ріс. Нині це і культурно-освітній та науково-дослідницький заклад, головне хранилище пам'яток матеріальної та духовної культури, пов'язаних з історією міста Ковеля та Ковельського району. Основними напрямками роботи музею є дослідження, вивчення та збереження історичних надбань краю. В музеї чимало експозицій, виставок, друкованих видань, пам'яток матеріальної та духовної культури, пов'язаних з історією Ковельщини. З цією метою музей вивчає матеріали по історико-краєзнавчим дослідженням, комплектує і вивчає фонди з цього питання. Нині на обліку зберігається до 5000 експонатів природничого, етнографічного, художнього та історичного характеру. Нині в музеї триває виставка творчих робіт з житньої соломки учениці 10 класу Копичівської загальноосвітньої школи Турійського району Інни Чомки. Вона є членом студії декоративно-прикладного мистецтва «Житечко», де займається з 5 класу. Інна полюбляє працювати над створенням вінків найрізноманітніших квіткових композицій та жіночих прикрас. Переважно теми для своїх образів вона створює самостійно, хоча й радиться з наставницею.
Я щаслива тим, що моя мрія збулася. Але моя мрія збувалася дуже довго. Я йшла до 50 років, наприклад, поки я показала, що я ще в житті можу робити. А Інна ще більш щаслива, бо вона вже в шкільному віці вже має такий успіх. Ну, напевно, їй, я думаю, пощастило, що я трапилася десь на дорозі, правда, Інна? Ми сьогодні представляємо народне мистецтво України, і це найголовніше, найдорожче, що є нашого народу, тому що без народного мистецтва, діти, і нема професійного мистецтва. Будь-який художник, коли він починає творити, коли він іде вчитися, він починає із традицій і починає із зразків народного мистецтва.
Інна створює образи людей, тварин та працює над обрядовою символікою. Починаючи з 2002 року, майже з 20 виставок Інна повертається додому переможницею. Її роботи знають в Білорусі, Великій Британії, Німеччині, Голландії, а на міжнародному конкурсі Straw Mask Festival у США солом'яна маска Інни Чомки зайняла перше місце, а також вона отримала гран-прі фестивалю «Золотий лелека».
У нас при школі є студія «Житечко», керівник якої Кравчук Марія Васильівна. На студії я займаюся з 5 класу. Полюбляю, до цього мене привчила моя вчителька Марія Васильівна. Вона захопила мене своєю такою відповідальністю, своєю ніжністю до цих робіт. І мені також дуже подобається. Це вже для мене щось більше, ніж хобі. На майбутнє я планую, щоб якоюсь мірою було пов'язано моє життя з цим видом мистецтва.
Що до рахунок, були в мене і перші конкурси, були в мене і перші перемоги. Наприклад, першим саме моїм конкурсом був Волинське братство в місті Луцьку, де я здобула найвищу нагороду перше місце. Можна дуже багато розказувати, в яких я конкурсах брала участь, в яких виставках. Ще б я хотіла сказати те, що надаю перевагу рослинним композиціям, міфологічним. Недавнім часом почала займатися моделюванням одягу і створила свій перший костюм, якому присутня на своїй першій персональній виставці «Вінок творчості». Думаю, що в майбутньому з великою своєю допомогою, з допомогою своїх оточуючих створити ще не одну персональну виставку.
На презентацію виставки завітало чимало друзів Інни, зокрема однокласники, вчителі та представники влади.
Вам, працівники музеїв, всі, хто долучається до цієї справи, велике людське спасибі. І ви знаєте, дивлячись на вашу роботу, я твердо вірю, що наше місто, наш край буде надалі розвиватися, буде надалі берегти ось ці традиції, історію. Адже дійсно на успішне майбутнє може розраховувати тільки той народ, який добре знає свою історію. В Ковелі на сьогодні активізувалась робота, щоб більше допомогти цій справі. І мені приємно відзначити позицію і сьогоднішніх обранців, депутатів міської ради, які затвердили бюджет на цей рік, де передбачили певні кошти, щоб провести реконструкцію цього музею. І я мрію про той час, коли музейна справа, а це буде, буде настільки популярна.
Виставка триває досі, отож запрошуємо усіх бажаючих до Ковельського історичного.